Операція на Курщині не пов'язана з пунктами плану миру, але пов'язана з другим самітом миру. Про це президент Зеленський заявив під час зустрічі з журналістами сьогодні. Він відповідав на чималу кількість запитань. Отже, будь ласка, пряма мова президента.
Не пов'язані абсолютно речі. Курська операція, зустріч в Катарі. Курська операція не пов'язана з жодним з пунктів формули миру. Чи пов'язана Курська операція з самітом миру, з другим? Так, бо Курська операція є одним із пунктів плану перемоги України.
Ну і крім того, за кілька місяців буде складено спільний план реалізації формули миру президента Зеленського, про що заявив під час форуму голова Офісу президента Андрій Єрмак. Там під час форуму було чимало панельних дискусій. І за словами Єрмака, саме це є головною умовою проведення другого саміту. До того ж, керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповів нові деталі про підготовку до другого саміту миру. За його словами, скоро буде друга конференція щодо цього заходу. І уточняє він, що питання будуть обговорювати стосовно місця проведення. Ну і, можливо, це буде одна з країн глобального півдня. Ну і також стало відомо, що завтра генсек НАТО Єнс Столтенберг скликає екстрене засідання за запитом України. І тепер ми зупинимося і більш детальніше оглянемо, що ж, можливо, буде запропоновано в рамках цієї зустрічі. Столтенберг робить це на прохання, як я вже сказала, Києва. І, зрештою, надзвичайно слушно, що ця зустріч відбудеться завтра. На який результат ви очікуєте?
Ну, я думаю, що керівництво країни тисне і на країни НАТО, і на всіх партнерів окремо, в тому числі щодо збільшення дальності, можливості бити всередину Російської Федерації. Окремо трохи підтискує наших партнерів таким чином, що, шановні, або ви даєте змогу, або ми це робимо самі. Так? То я думаю, що це заяви пана Зеленського стосовно того, що є балістична ракета, це є не випадковість. Або ми будемо або по-хорошому робити, або ми робимо це по-поганому, умовно кажучи. Тому що, ну, це правильна риторика, тому що треба підштовхувати наших партнерів, щоб вони звикали до думки, що Росія, може програти, тому що вони досі так собі думають. Третє, друга думка, що якщо в Росії відбудуться якісь заворушення, вони відбудуться, Україна буде їх організовувати, це тому що це питання нашої безпеки і нашої перемоги. Нехай звикають з такою дуже некомфортною для них думкою, тому що досі більшість політиків на Заході не хоче, щоб Росія втрачала той статус, який зараз є, але дуже сильно похитнувся. Вони побоюються дефрагментації Росії, але Керівництво нашої держави показує, а не страшно, да, раз. І якщо не буде зараз, то все рівно ми це зробимо. І тому що чим більше буде нарощуватись можливості України переносити війну на територію Російської Федерації, тим вам це буде дорожче коштувати. Тому давайте або ви вирішуєте маленьку проблему, так, воно буде вам коштувати менше. Україна, а в кордонах 91-го року, прийом в НАТО, скоріш за все, без всяких умов і всі цей компостування мозку у вигляді ПДЧ і так далі, списання торгів, або Україна вам влаштує велику проблему у вигляді ударів по території Російської Федерації, так, де ви потім будете бігати, шукати, де там ядерна зброя, хімічна зброя і так далі. І це буде вам коштувати значно дорожче. Більш того, і в другому варіанті ви будете платити двічі. Платити за те, щоб хтось там бігав і шукав ту ядерну зброю, а потім будете платити Україні за те, щоб Україна організовувала життя, ну, принаймні в своїх прикордонні Росії. Тобто там, де будуть або діяти українські війська, або я прихильник аналогу такого іноземного легіону, там, де служать громадяни інших держав під мудрим та чуйним керівництвом українських військових. Так що це буде дорого, будете платити двічі. Тобто це абсолютно правильна риторика, тому що наші західні партнери, вся ця історія пов'язана з тим, що нам не дають там зброю в певній кількості і так далі. Це те, що їм зручно жити в комфорті стосовно того, що ну от Росія повинна все ж таки існувати, Путін повинен знаходитись при владі і так далі, і так далі. А на Україні це не підходить.
Отже, знову і знову з'являється Лукашенко. Час від часу він про себе нагадує. Яка на сьогоднішній день його місія і роль?
І, ну, Лукашенко, дивіться.
Краще роль другого плану, так.
Ні, не другого плану. Лукашенко страшно. Лукашенко страшно.
Так. Тобто він відчуває, що час визначитися.
Не то, що визначитись. Ну, дивіться, взагалі, загалом стратегія Лукашенка – це пережити Путіна, а потім всім розповідати, як він важко працював на перемогу України.
Угу.
Так? Навіть буде згадувати, що він взагалі українець, буде починати намагатися розмовляти українською мовою і так далі.
Угу.
Він, в принципі, так вже робив ці речі. Дивіться, чого він так ворушиться. Його перелякала операція в Курській області. Його перелякало, тому що він побачив, що нема кому його захищати.
Угу.
Далі, він, більш того, він побачив, що зробив висновок. Він бандит, звичайний покидьок, який незаконно обіймає свою посаду, але не ідіот. Він чітко зрозумів одне, що білоруський народ ніколи захищати Лукашенка не буде. Що якщо росіяни, вибачте, тікають від української армії або схильно ставляться до неї, от те, що ми бачимо в Курській області, і він зрозумів, що якщо завтра з'явиться на території Білорусі полк Каліновського ну, звичайно, за підтримки української армії, то ніхто не буде ворушитися. Білоруси ніякому разі не кинуться його захищати. Далі, а білорусів переконало в тому числі от, ставлення українців в Курській області. Ніхто там, знаєте, унітази не виносить, ніхто не грабує, всі спокійно і так далі. І в даному випадку йому просто страшно стало. Чому? Тому що він чітко розуміє, що якщо Росія, ядерна держава, не може захистити свої кордони, вже йде третій тиждень фактично окупації їхньої території, нічого зробити вони не можуть, то сил для того, щоб захистити, наприклад, Лукашенка, взагалі немає. Далі, тиск Польщі посилюється. На польсько-білоруському кордоні вже почали стріляти. Тобто вони вже не дивляться на цих мігрантів, вони вже просто відстрілюють їх. І це теж непокоїть Лукашенка, тому що він не виключає, я думаю, не безпідставно, що з боку Польщі теж може бути якісь дії. Або якийсь експедиційний корпус, або, ну, там білорусів можуть набрати в якийсь цей спосіб і так далі. І Лукашенка, а тим більше, коли Україна викатила фактично ультиматум Білорусі. Він, до речі, так хитрувато зроблений, тому що там сказано було відійти на лінію там дальності цих. Ну, а якщо рахувати дальність, наприклад, у них є такий комплекс «Полонез», який на 300 кілометрів б'є, то, по суті, від Лукашенка вимагають, щоб він драпав до Мінська. А Білорусь же невелика, в принципі, за територія, це ж не Росія, так? І тому він, я вважаю, те, що він почав оце от ворушитися, тут нас хиляють до України і так далі, це я тут не сильно погоджую, що тут зовсім Китай. Ось, тому що Китай тут присутній, але Китай далеко, так? А Мозирське НПЗ в 50-60 кілометрів від кордону, так? І все, що з цим пов'язано. І я думаю, що Лукашенка, я думаю, що не безпідставно і не виключено, що це буде в наших інтересах, розуміє, що військова операція на території Білорусі стає все більше і більше ймовірно, тому що нам потрібно вибивати найбільш слабкі місця росіян. Дивіться, у нас, по суті, якщо подивитися на карту, фронт, по суті, з трьох боків. Тобто є Білорусь, є Молдова, Придністров'я, там і є Росія. І Україна змушена розтягувати сили, щоб тримати фактично з трьох боків. Ну, це неможливо просто. Це напруження велике сил наших. І тому я думаю, що не виключена операція в першу чергу в Придністров'ї для того, щоб убезпечити наш кордон, і Білорусь. А Білорусь – це авіаційне паливо, яке постачається з Мозирського НПЗ. У росіян же після того, як СБУшники їм рознесли НПЗ, так, вони ж проблеми з виробництвом авіаційного палива. Зараз авіаційне паливо постачається з Білорусі. Так? Далі військова допомога, в тому числі підприємства ВПК працюють білоруські, і багато чого іншого працює. Ну і це створює, витягує сили України. Як я не знаю там кількість військ, які знаходяться на кордоні, але я думаю, що вони достатньо суттєві. Вони б, мабуть, допомогли на інших напрямках, не Наприклад, ті самі Курській області, щоб перерізати логістичні комунікації, а, наприклад, на той же південь Росії. І тому йому страшно, і генералів білоруських можна теж замотивувати, чітко і ясно їм пояснити: шановні, а у вас невеликий, в принципі, вибір. Лукашенко, рятуючи себе, в першу чергу, кине ваших солдатів на українські танки. Або це буде в Курській області, або це буде безпосередньо на території України. І вас, вибачте, або пристрелять власні солдати, так, які не захочуть воювати, або вас пристрелить Лукашенко за невиконання наказу, тому що в Білорусі є смертна кара. І тому, мабуть, давайте зробимо так. Ви 3 дні просто не виходите на зв'язок. А далі Україна може в обмін на це, наприклад, не згадувати, чим ви займалися в лютому 22-го року, припустимо. І тим більше, що Лукашенко не обраний президент. У України є козир, полк Каліновського, так, якому допомагати може українська армія, і законний президент Тихановська. Нам потрібно, щоб вона вивела Білорусь взагалі з війни, фактично. Раз. І це такий дуже потужний удар буде по позиціям не тільки Китаю, але й Росії. Чому? Тому що Білорусь – це фактично ледь не єдина країна, через яку Росія може ще активно впливати на європейську політику.
Угу.
Згадайте історію, от був Петр І, так, там відомо всім, рубил окно в Європу, як то говорили.
Та-та-та.
А в чому вона полягала? Були війни, вони робили якраз це північна війна, коли вони добивалися виходу на Балтику, це якраз сучасна країни Балтії, Білорусь і Україна, коли вони змогли захопити ці всі території, тоді вони отримали і мобілізаційний ресурс, інтелектуальний ресурс, і вплив на Європу, тоді вони могли впливати на європейські справи. А Білорусь – це остання країна, через яку вони ще можуть впливати. Вибивання Білорусі – це закриття фактично того вікна в Європу, яким росіяни гралися. Ну і в тому числі, звичайно, чи буде там задоволений Китай, чи не задоволений, це не наші проблеми. А це проблеми конкретно Китаю. Так? Ми повинні вирішувати в першу чергу свої безпекові питання, тому що на півночі країни повинна бути демократична країна, так, в першу чергу, яка не буде загрожувати нашим північним кордонам. А це можливо зробити от таким чином. І тому я думаю, що Лукашенко все робить, от уникаючи це, всі ці войовничі заяви, коли він починає говорити, що він робить, це не від гарного життя.
Ну та.
Він Путіну показує, як він важко працює над тим, щоб відбивати неіснуючі атаки українських дронів. Ну, тут Лукашенко вміє, звичайно, так сказати, що ти не можеш причепитися до слів. Ну, так, ну, приблизно так.
Ну, як я можу тобі допомогти, там, дорогой Володя, там, да, тут бачиш, тут танки їздять, <laughs> безпілотники літають, а у нас кордон, спільний кордон союзної держави, ти краще дай мені більше мільярда доларів.
Я тоді, я тобі допоможу.
для того, щоб, Ні, я починаю готуватися над важкою роботою і так далі. Тому я думаю, що саме така логіка переслідується Лукашенка, тому що йому реально страшно.
Угу. Ну, до речі, сьогодні керівник Офісу президента Андрій Єрмак висловив сподівання, що президент Зеленський зустрінеться з лідером Китаю. Єрмак підкреслив, що позиція цієї країни важлива як для Росії, так і для України. Ну і ще раз Єрмак нагадав, що Індія, стосовно Індії, це зараз ми про результати візиту Моді також поговоримо. Індія ніколи не підтримує пропозиції чи плани про компроміс щодо територіальної цілісності України. За словами Андрія Єрмака, прем'єр-міністр Індії чітко дав це зрозуміти. Тарас, наскільки дійсно цей майданчик, скажімо, в Індії чи в Китаї для зустрічі країн-учасників форуму миру, наскільки це можливо і наскільки дійсно цей інструмент був би ефективний в вирішенні завершення війни?
Ну, це правильна позиція. Я теж, до речі, подумав, що після зустрічі, після візиту Моді ще для повного комплекту Сі не вистачає, не просто десь на нейтральній території, а приїзд в Київ. Байден був, Макрон був, всі були, так, у нас, Моді вже був, так, а де Сі? Тим більше тут дуже цікава історія. Китай був настільки упевнений в силі Росії, що він не просто там оцей мирний план, який свій викатав, там вже один з пунктів так званого цього мирного плану звучить приблизно так, що зупиняємо бойові дії, так і починаємо перемовини, там, умовно кажучи, тобто на лінії зіткнення. Але Китай не розраховував, наскільки трухлява взагалі Росія. Вони навіть думки не припускали, що війна може переміститися на територію Росії. І тепер це мирний план, який підписали, як вони говорять, 110 країн, правда, списку цього, що ми не бачили. А це виглядає як план розчленування Росії. І тут, звичайно, в дуже незручну ситуацію потрапило китайське керівництво. Думаю, їм крок на зустріч треба зробити, щоб вони, знаєте, теж реалії на землі. Тому що Індія, наприклад, такого плану не пропонувала. Тепер у них простір для маневру значно більший. І тут Україна, в дійсності, фактично оголошує тендер на проведення Форуму.
форуму.
Так, правильна позиція. Це або Індія, або, скоріш за все, Саудівська Аравія. Ось, хто проводить тендер, це в тому числі його статус підвищується і багато чого іншого. І абсолютно правильна позиція. Я теж погоджуюсь з паном Єрмаком в даному випадку, що це змушувати їх діяти відповідно до своїх інтересів. А от з чого ми починали розмову? Курська операція. Курська операція – це важель тиску і диктування Україною власного порядку денного. Відповідно, 91 рік, так, що хочете, то робіть. Так, от у вас є Путін, ідіть домовляйтеся. Не як, знаєте, як намагалися деякі кола, особливо до Курської операції. Пам'ятаєте, купа слів, давайте ви там домовляєтеся, там туди, у вас там сил немає і так далі. Припинилося, бачите, тиша тепер, тому що всі в шоці. А що тепер робити? Всі побачили, наскільки трухлява Росія, тобто її статус настільки знизився навіть на глобальному півдні. Вони ж задають питання, а що може гарантувати взагалі Росія, якщо вона неспроможна, ядерна держава, захищати власну територію? І тепер Україна запитує, ну так, давайте тепер по-іншому будемо розмовляти. Для того, щоб, до речі, пан Зеленський, що цікаво, в інтерв'ю індійським ЗМІ сказав, що він незадоволений тим, що Індія закуповує російську нафту. А знаєте, я думаю, що це вже такий м'який шантаж Індії. Шановні, нам не подобається, що йде нафта, ви купуєте нафту, вона йде через територію Росії, фактично це порти Новоросійська та Балтики, так? Умовно кажучи, а що нам за це буде, якщо вони будуть в безпеці, наприклад? Тут американці, звичайно, є трубопровід, який вони качають казахську нафту, але американці дають допомогу. Ми гарантуємо, що воно буде. Ну, умовно кажучи, де наша доляха в даному випадку? Що нам за це буде?
Ну, кажуть, just business, нічого особистого.
Да, ну, ми повинні звикнути. Увесь світ абсолютно цинічний.
Так.
Тільки американці це вміють, і західний світ красиво це все, знаєте, обіймати в красиві слова і так далі, але суть скрізь однакова. Просто інші країни там і так званого глобального півдня, які не заморочуються такими
Ну, це та, яке вже
дипломатичними еківоками, вони роблять це як є.
А бізнесмени зазвичай жартують, вони кажуть, чи знаєте ви, чим робота професіоналів відрізняється від новаторів? Робота професіонала коштує дорого.
Дорого. Так і тут абсолютно, абсолютно чітка позиція, абсолютно правильна в даному випадку, що, шановні, ми не задоволені, тисніть. У нас є вже інструмент впливу. От минулого року, знаєте, часто українці теж от звикають, ну, до гарного, ми не могли уявити, що кожного дня буде прилітати наприклад, по Росії. Просто кожного дня виноситись НПЗ, наприклад. Україна зараз має інструмент створити гарний хаос в Росії. Тому що там точно холодні зими, а у нас, можливо, холодні зими, тому що ми все ж таки південна країна, так? І вони до цього, впевнено, не готові. От, до речі, ситуація от з цією базою в Ростовській області, яку вони не можуть погасити, це показує колапс управління Російської Федерації.
Ну, там шалені збитки вони несуть.
Не просто збитки. Тут питання в тому, що сам процес організації повинен йти, ну, те, що говорять росіяни, на федеральному рівні.
Угу. Угу.
І так далі. І тому тут знову таки ми повертаємося до власного виробництва зброї. Чим більше у нас буде власного виробництва зброї, так, тим більш вагомо буде виглядати наша позиція. Ми повинні розуміти, Чим більше у нас буде ракет, тим більше на нас будуть звертати увагу, слідувати нашим побажанням і навіть зважати на це. От, знаєте, у нас часто дивуються, чого Іран так привітав Україну з Днем Незалежності. Когось це роздратувало і так далі. А я б радів з цього. Це означає, що це прояв сили. Тому що Ірані дружать з математикою, вони бачать, що якщо українські дрони вже долітають там до Башкірії, до Омська і все іншого, це означає, що у України з'являться ракети і 2000, і 3000 кілометрів. А що буде, якщо ракета, яка долітає до Уралу, так, ну трохи повернути, вона ж до Ірану долітає, так, з різної точки України. І знаєте, в таких випадках всі хочуть дружити. І знаєте, як в цьому, пам'ятаєте, як фільму «Хрещений батька», на знак поваги будуть робити тобі послуги, гроші давати, якісь дипломатичні кроки, тому що, ну, на всяк випадок, так, тому що це сила. Ми повинні розуміти, якщо ми хочемо, щоб нас слухали, вигравати з мінімальними втратами цю війну, нам потрібно ставати сильнішими.
І не ми ж розпочали цю війну.
Так, і в даному випадку, і все. І ми повинні розуміти, як світ побудований. Якщо у тебе немає ракет, немає війська, ти нафіг нікому не потрібний. А коли у тебе є, з тобою всі розмовляють дуже поважно. Так, і гроші тобі дають, і з днем народження кожного разу там вітають, цікавляться там, як у вас там справи в країні і так далі. Тому в даному випадку там прем'єр там знову виступає, працює, бо от у вас було цей розмова,
Так, ми зараз про це воює або працює. До речі, як ви до цієї ініціативи ставитесь?
Ні, дивіться, ну, по-перше, питання, що всі повинні воювати, так не може бути, тому що армія – це тільки частина оборони, повинен ж бути організований тил. У нас не організований тил відповідно до військового стану. Так? Досі немає організації правильної військової економіки. Так? Якщо там жаліються, що нема грошей, так в чому проблема? Дайте можливість виробникам зброї експортувати зброю. Вони в перший рік на мільярд доларів можуть принести валюти, підтримувати будуть виробничі цикли, податки сплатять всередині країни приблизно на 200 мільярдів гривень. Це половина тої суми, яка зараз, наприклад, не вистачає в бюджеті. Так? Засекретьте підприємства ВПК, досі пан Шмигаль цього не зробив. Засекретьте комплектуючі, які заходять через митницю. Тому що у нас по базах митниці або по базах податкової, вибачте, можна знайти, де знаходиться підприємство, що виробляється, звідки завозиться і так далі. Це все повинен комплекс бути, щоб іноземці сюди заходили, охочіше давали гроші на Закупівлю нашої зброї нашим підприємствам, для цього, щоб вони охочіше це робили, так спростіть порядок отримання цих грошей. Зараз у нас там, ну, наприклад, Данія говорить, ми даємо там 60 мільйонів доларів там на закупівлю там озброєння. Воно поки пройде через Кабінет міністрів, цей там Міністерство стратегічних галузей, є в Міністерстві оборони відповідна структура, ДОТ, там ця державна ця служба тилу фактично, там вона користується довірою наших партнерів. Якщо вони хочуть, нехай там сидять аудитори. Є компанії, у яких є вже діючі контракти з Міністерством оборони, нехай воно швидко заходить і починають працювати. От президент неодноразово там говорив і про балістичні ракети, там про те, що САУ у нас виробляється в місяць більше, ніж всі європейські країни, там це займається ця українська бронетехніка, приватна компанія. Ну нехай, чи можуть вони робити більше? Їм потрібні гроші, ринки збуту і так далі. Це стосується не тільки виробників, цих самих КБ «Луч», ну, наприклад, це ракети і все інше. У нас є вже, тим більше в Україні, два центри ракетобудування, вибачте, Южмаш і КБ «Луч». Ну і ще приватники нехай там працюють. Я думаю, що це повинна бути спільна така робота і приватного, і державного сектору. Тому що саме от часто говорять Укроборонпром. Ну, Укроборонпром як державна інституція, вона не завжди спроможна, вона не завжди гнучка. З різних причин. Приватний бізнес, от приватне партнерство з державою, воно найбільш ефективне, тому що держава може забезпечити довгостроковість деяких контрактів, а, до речі, контрактів у нас ще довгострокових досі немає. Тобто підприємці не знають, куди інвестувати гроші. Тобто всі ці речі повинні бути вирішені, і тоді це напряму буде впливати, в тому числі на нашу перемовну позицію. Коли наші партнери побачать, що а не потрібно ваші атакамси. Є там громи, все інше, тому що от пан Снігуров говорив, саудіти, до речі, профінансували в гром, бо два прототипи, по-моєму, робочі прототипи було все ж таки зроблено. А ось якщо воно буде масштабовано, то можна сказати нашим, наприклад, американським партнерам, сказати, а навіщо вам на ваше старьо у вигляді атакамсів, так? Нам же потрібно на 1000 кілометрів, на 2000 кілометрів. І шевеліться, давайте швидше, бо буде все без вас зроблено.
Вам ми поможемо.
Да, буде все без вас зроблено.
Якщо вам потрібно, то ми і вам допоможемо. Скажіть, будь ласка, от, до речі, цей приклад такої колаборації приватної і державної, успішної, це якраз Ілон Маск, який співпрацює з його ж всі програми, це ж не його приватні ініціативи, це якраз співпраця з державою. В цій царині не можу не спитати про перспективу справи Павла Дурова. Що ви про це думаєте з політтехнологічної точки зору?
А нічого там не буде.
Що значить? Я, ні, там А з якою метою тоді заарештували?
Відпустять, скоріше за все. Ну, щоб отримати контроль. Якщо раніше Телеграм читало тільки ФСБ, тепер буде читати і ФБР, і спецслужби Франції та інші країни. От і все. От, ну, на таких рівнях це ж метод впливу. Ну, тільки в Індії, наприклад, 300 мільйонів користувачів Телеграму. Ви уявляєте собі, який це інструмент?
Ну так, направду кажучи, цей арешт спричинив бум і в Сполучених Штатах, там всі підписуються.
Так, да. Тому в даному випадку це чиста політика.
Я таке запитання поставлю вам. Павло Дуров як новий президент Росії. Ви це виключаєте?
Ні, ну, по-перше, нам потрібно, щоб Росія максимально була дезінтегрована. Нам не потрібні гарні президенти Росії. От нам потрібно, щоб там була громадянська війна. От після громадянської війни, коли теоретично щось там буде відбуватися, можливо, нехай вони там кого хочуть, того обирають. Так? Але нам потрібно в першу чергу за себе думати, а не те, що буде в Росії. Нам не потрібна сильна Росія, тому що сильна Росія, вона все рівно повернеться усю свою цю імперську пиху, і вона все рівно буде займатися чим не потрібно.
Що імперія так.
Україна повинна, вплив України на, щоб ми повинні розуміти, що на наступного президента Росії без впливу України, без рішення, які ухвалюються в Києві, неможливо було провести.
Угу. Тобто імперія має померти, все, іншого варіанту немає.
Так, звичайно.
А до речі, от ми почали говорити про можливості другого форуму миру, як взагалі як інструмент дипломатичний. А на перший форум, на першу зустріч російську опозицію не запросили. Як ви вважаєте, це стратегічна помилка?
Ні, дивіться, російську опозицію треба ні, да визначити.
Визначити спочатку.
От у нас є Суджа, там, да, у нас є Курська область.
Так.
Шановні нашим західним партнерам говорити, ви чітко вам тут розповідають про якісь реформи, про велику Росію і так далі. Ми вам знайшли формулу, як Росія стає нормальною державою. Це формула матриця України. Тобто наші закони, наше цей і ваші опозиціонери нехай йдуть і працюють над своєю Росією на українській армії або експедиційному корпусі, або аналогу іноземного легіону. Починаємо з Курської області. От ми показуємо, яка альтернатива росіянам, яка може бути альтернативна Росія. Із трьох пунктів. Ну, не треба, знаєте, сильно там перевантажувати росіян, знаєте, Європи, НАТО і все так далі. Перший курс. Срочники. Це єдине місце в Росії, де тебе не гвалтує кадирівець. Так? Друге, місцеві мешканці. Тут ваших кадирівців, чиновників, які на вас плюють з високої гірки, не буде. Ми показуємо нову якість управління. Далі. Проблема в тому, що найбільш, знаєте, найбільш третьосортний український чиновник у порівнянні з російським чиновником, це просто революція для Росії. Ну, принаймні, не все вкраде. Так? У нас хоча б, <laughs> знаєте, хоча б там Якщо за ним наглядати, да, ми наглядати, він принаймні хоч залишить щось, да, він послухає тебе і так далі.
Ні, ну і толерантність, що ж ви порівнюєте? Боже, зараз яєчницею, так.
Ну, цьому треба працювати.
Так. Добре, Taras Zahorodniy, я дякую за вашу можливість, за ваш оптимізм, по-перше, і за можливість почути вашу точку зору.
Дякую.
Политтехнолог Тарас Загородній працював зі мною в цієї інформаційної години.